Як думаєте, чим відрізняється оця пачка горіхів від оцієї пачки горіхів? І там змішані горіхи різні, і тут змішані горіхи різні. Давайте дивитись. Мішанка ожехова. Мішанка ожехова. Прожжених. Тобто в даному випадку тут смажені горіхи, от, а, а тут горіхи цілі не смажені. Ось така різниця. І які горіхи, на вашу думку, краще? Звичайно, оці. Бо саме в цій оболонці і зберігається багато поживних речовин, які нам необхідні. Бо е, від температури, да, оцієї пачки, оце все воно не зберігається, а воно все руйнується. Тому, якщо у вас є вибір брати смажені горіхи або не смажені, завжди віддавайте перевагу несмаженим горіхам. Я її беру.